Я вам зараз трошки засвідкую, що це за дітки. Трошки стану сюди, щоб було їх видніше. Ми приїхали з міста Рівна, церква молодіжна, ви її знаєте, таку церкву. Це дітки, це є прийомна сім'я. Їх, ця сім'я налічує дев'ятнадцять діток. Зараз тут шістнадцять і троє ще вже молодих зовсім людей. Вони на служіннях інших уже, молодь. Наші браття і сестри беруть на себе таку велику відповідальність перед Богом, перш за все, брати діток в сім'ю і приводити їх до Ісуса. Це дітки з покаліченими вже долями з самого дитинства. Тут є круглі сироти, тут є дітки, батьки, які позбавлені батьківських прав, їхні батьки. Маючи своїх восьмеро дітей, вони беруть на виховання ще одинадцять. І я рахую, що це, знаєте, чисто по-людськи, якщо так подивитися, то взагалі навіть обслужити стільки дітей фізично неможливо. Але це робить Бог, допомогу дає Господь. Одного разу мама цієї сім'ї помолилася так: Боже, чим я тобі можу послужити? Де ти хочеш мене бачити? Чим я можу тобі бути потрібна? Ти мені покажи і дай мені відповідь на цю молитву. І ось зараз відповідь на молитву мами. Вона сидить перед вами. Проста молитва мами. В цій сім'ї я три роки, і я бачу, як Господь, просто дія Божа происходить в цій сім'ї. Без Бога там нічого не роблять. Без Бога в Бозі, коли діти, йде освячення дітей через молитву, через спів. Вони багато співають. Ці діти одного разу, ми приїхали в одну із церков, а пресвітер каже, ви що там їх підібрали всіх таких, вам видали таких співучих? То є Господь. То є Господь. Дітей тут приучують любити Ісуса. Знаєте, я не буду довго говорити, уже ви, ми познайомила я вас з цією сім'єю. Тільки що скажу, ще велика дія Господа на те, що буквально ну, за короткий час появляються нові дітки, і які вони приходять, Бог їх міняє зовсім в іншу сторону. Це робота Господа. І, звичайно, праця наших братів і сестер, я ще раз повторюсь, яку взяли таку велику відповідальність перед Богом привести цих дітей до Господа. І це Божий промисел. Я рахую, що це Божий промисел в тому, що ці діти, вони не загинуть, що Бог їх збереже. І у батьків є така віра, і у мене особисто є така віра, що Господь їх збереже. Хто його знає, які б в них судьби були, якби вони не попали в цю сім'ю. Вони би пропали в світі. Зараз трошки ще засвідкую вам. Знаєте, у цих дітей є така надія. Є така надія. <clears throat> Таке свідчення. Колись Ющенко відкрив таке дитяче містечко такого типу, щоб подивитися, як діти із таких сімей неблагополучних, як вони будуть приживатися в сім'ях, коли їх візьмуть нормальні люди в сім'ю, як вони будуть приживатися. І він відкрив в Олександрії на території інтернату Олександрійського дитяче містечко. І там наші брати і сестри також побрали е, таких діток, і навіть брали невіруючі також е, таких діток. І в одній сім'ї, я там теж трудилась один час, е, випадок такий був, четверо діток. Е, сім'я, е, вони, в принципі, були, не, ну, скажімо так, і не сім'я, тому що батьки були не розписані. Наживши четверо діток, вони почали, вона пішла в одну сторону бомжувати, він пішов в іншу якусь там сторону, два бомжа. Хата завалилась, поки роками вони це робили, діти, дітки були в інтернаті, хата повністю завалилась, Ці, цих діток забрали служби і оприділили їх, і наші браття-сестри їх взяли, цих четверо діток взяли на виховання. Ну, плюс іще, там ще шість взяли, в них десять було на вихованні вони взяли. І, е, ви знаєте, просто чудо Бог зробив. Є е, така в інтернет кинута була передача, мама свідкувала цієї сім'ї. Діти почали молитися за своїх батьків, щоб батьки покаялись. Тому що кожна дитина, мама, ця мама, яка їх прийняла, вони вдячні їй, вдячні татові. Але, знаєте, все-таки десь, можливо, в душі там дітей, можливо, може якась там мечта, може бути колись. Але ці діти, вони молились за свою маму. І ось кається мама, приходить до Господа, кається тато, приходить до Господа. Вони розписуються, приймають водне хрещення, відбудовують будиночок цей їхній, це в Славуті. Відбудовують будиночок, служби, приїжджають служби, все це дивляться, характеристика з церков, і сім'я відновлюється, і дітки пішли в сім'ю. Але це робить Господь.
Молитва дітей, вона така щира, вона така, знаєте, довірч, довір, вони такі довірчиві, ці діти, довіряють, обично, ну, буває таке, що я з ними там можу трошки їм так пожартувати, можливо, а вони вірять. <laughs> То я з ними стараюсь не жартувати, бо так, знаєте, воно таке, вони довірчиві. І так само вони довіряють, що є Бог, і що Бог їх почує. Іменно в такому віці. Але, знаєте, я би хотіла, щоб ви молилися за такі сім'ї, за наших братів і сестер, яким нелегко. Це є нелегко. Повірте, я це бачу і дуже часто я в цій сім'ї буваю. Скільки це труда, скільки це молитов лється за цих дітей, для того, щоб ворог не вкрав. Тут вже підростати почали, є підлітки, вже такі старші є дітки, і світ крепко манить. Світ манить, світ їх зацікавлює, вони цікавляться, але як нам треба стояти в проломі за такі сім'ї, за наших братів і сестер, які е, з, з цими дітьми кожний день і кожну ніч, які хворіють, яких треба вмістити, яке це треба мати серце, щоб вмістити стількох дітей, які їх називають мама і тато. Ми приїхали в одну із церков, а служитель вийшов і каже, я щось, каже, не можу зрозуміти, де тут ваші, а де тут прийомні. Знаєте, що сказала мама? А у нас нема прийомних, тут всі наші. І мене це теж так тронуло, я навіть не чекала, що ну, це настільки щиро було сказано від серця, воно вийшло. Вона навіть ні секунди не думала, не чекала цього питання. І це є в серці, це є в серці у батьків. Вмістити цю, ці дитячі серця, привести їх до Господа, це перша задача. Ну, я вам скажу ще на закінчення дві цілі цієї сім'ї. Перша ціль цієї сім'ї – це приучити дітей до труда для Господа, для труда. Вони трудяться, трудяться вони у нас співанки, у нас десь відвідати, когось відвідати, вони встають рано, якщо треба встати в п'ять, якщо треба встати в шість, вони встають, вони одягаються, вони моляться, вони все встигають, щоб тільки вчасно прибути на те місце, де нам треба бути. Я рахую, що це жертва. Далі, дуже багато пісень ми знаємо, вони всі їх вивчать на пам'ять. Я думаю, що це теж така робота, йдеться Божа робота, вони все вірші, пісні, вони все співають на пам'ять.
І друга ціль, це сама головна ціль, я рахую, це бути для когось іще благословінням. Вони бажають е, цими, те, що ми вас відвідали, ми хочемо бути для вас благословінням. Ці дітки хочуть послужити вам. Вони хочуть вас благословити. Вони, можливо, через вірші, які вони будуть читати, уже їдучи сюди, ми завжди молимося, щоб уже Господь, куди ми їдемо завжди, ми уже вас благословляємо. Ми просимо благословіння і Господа, але ми вже і куди ми їдемо, в яку місцевість, ми починаємо благословляти той народ Божий, щоб серце ваше відкрилося до того, про що вони співають, про що вони говорять, щоб ваші серця відкрились, можливо, через, через ці дитячі вуста до вас проговорить Господь. Хай буде серце ваше чутке, а ми вам будемо служити.